У січні у Ірландії та й на Амазоні величезні розпродажі. Це такий от місяць раз на рік, і за 20, і за 30% можна від ціни купити. Я купила з Норвегії таку чудову куртку, вона тепла, качиний пух, не пір'я, а пух, всередині легка, ну і справді тепла, справді якісна. Вона коштувала 115, я придивлялася у Тікі Максі. І от лишився останній розмір, там дві таких було. Одну ірландка взяла, міряла, <laughs> а одну я от взяла собі. Мені здається, що вона мені підійшла. В мене є щось схоже, але в мене такий осінній варіант, а це такий більш зимовий. От їхати кудись. Так ось, тепла, чудова по фігурі і всього за 45 євро я купила. Це понад 50% від ціни 115. І класна, класна фірма. Так що я всім от раджу скуповуватися у січні.